Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я розпочинаю його ввечері. Зараз 8:28. Ми на прогулянці з собакою. А чому я починаю зараз знімати відео? Тому що завтра починається наша поїздка. Ось і сьогодні ми будемо збирати речі, валізу і так далі. І от наш вечір перед поїздкою. Як ви могли бачити в попередніх відео, ми їздили в АТБ, купили ось такі два батончика в дорогу, дитячі пюрешки. Ось, тому що з моїми брекетами мені їх якраз зручно їсти і не треба після того чистити зуби. Ось 4 пюрешки. Цей чоловік взяв собі жувальну гумку. Ось звичайні жуйки. І взяли ось такий пшік-пшік-пшік. Це наша перша сімейна валіза. Просто перша. І перша моя, якщо чесно, валіза. Ріна боїться. Ось, бо для неї це щось нове, невідоме. Звичайно, в мене була валіза, коли я їздила з дому в Київ на навчання, але <laughs> ця валіза, вона просто, вона вже в такому жахливому стані, тому що, ну, ця валіза, яка в мене була, <laughs> ось, вона не передбачена для того, щоб нею кожного тижня возили купа лоточків і возилося, її на сходах таскалися, на всьому, я її підіймала, знаєте, не за ось цю таку ручку, яка ось тут є в валізах, а я за оцю її підіймала. Зараз покажу вам. За ось цю. Тому що ти везеш, ти поспішаєш, і тобі легше за цю ну, взяти і перенести, ніж ось цю. От. Та валіза така була важка, мені стільки всього надавали. Це просто, я кажу, ні, не треба, не хочу. Нащо ти от трошки, візьми ще дві грушечки, візьми ще дві грушечки. А батьки не розуміли, що мені тяжко це все таскати, мені це тяжко з поїзда зійти, з вагона важко. Потім мені важко йти на вокзалі, його таскати по сходам. Потім треба на метро, в метро, з метро, ці всі підйоми на східці, ніхто тобі не допоможе. Насправді, ось дуже рідкі випадки були, коли мені допомагали з метро піднятися наверх, там, де немає ескалатора, ти просто підіймаєшся східцями. Це було тільки пару разів, що мені допомагали, і все.
В всі інші рази, типу, все одно, ти його преш, от і при. Типу, ну, ніхто не хотів допомагати. А одного разу я їхала в поїзді, і в Вінниці зайшов хлопець. Він цілу дорогу на мене дивився. А я зазвичай в дорозі читала книжки, слухала музику або навіть робила там якісь завдання на пари. Знаєте, як то в плацкарті є ось ці, там, де чотири штучки, і бокові. Ось так от дві. І я сиділа там, де чотири сидіння, ось тут, а він на верхній поличці <laughs> зверху. От, і він не дивився на мене цілу дорогу. Я це помічала. Знайомився зі мною, коли ми виходили з поїзда. Ось, і він так по дорозі, <laughs> ми щось говорили, він був з цього, з КПІ. Ось, ну, я з Шевченка, і відповідно ми виходимо на зовсім різних станціях. І от в один момент, типу, це вперше мій такий страх <laughs> був, а потім сміх. Ми не порозумілися, ось на якій станції метро хто виходить. Ось, і виходить, що він взяв мою валізу і вийшов з вагона, хоча мені не треба було виходити, і я просто, я назад забираю цю валізу, ставлю собі, і двері закриваються. І все, в нас немає жодних контактів, нічого, і мені так смішно від того було. А так, ну, справді так можна вкрасти чужу валізу. Ти ось так от ти її береш, типу, як допомагаєш, просто виходиш з вагона і, наприклад, в останній там момент, і все, і двері закриваються, людина їде. А ти його не доженеш, поки ти проїдеш до наступної станції метро, поки ти вернешся. Тому це наша перша валіза, така, з якою ми не будемо їздити, знаєте, з лоточками, з якимись банками, закрутками. Ні, це суто для одягу, для якихось от просто переїздів, ось таких от поїздок на 3 дні. Чому я вирішила валізу все-таки придбати? Тому що скільки разів ми з чоловіком кудись не їздили, ми з собою беремо портфель, портфель, шопер, пакет, ще там щось, ще там щось. <laughs> От, і мене, якщо чесно, це вже почало напрягати. От, тим паче, що ми їдемо не півтори, ой, що зі світлом, не півтори години від Львова, ну, а набагато далі. От, і тому для мене, мені здалося, що нам буде зручніше з валізою. Все покласти, навіть там не набирати речей мільйон, знаєте, просто те, що необхідно, але що в валізі, а що в портфелі його нести. Ми замовили валізу, забрали її з Розетки. Ми ще, до речі, навмання вибирали, ми не знали, скільки літрів має бути валіза. Ось ми дивились на 39 літрів, на 65, і от ми вибрали на 65.
Тут чисто для переїздів, тому ми не вибирали якусь там супер міцну, найкращу. Ні, типу, сама звичайна валізка. Ще я собі придбала ось таку штучку для таблеток. Не знаю, наскільки її довго вистачить, саме її міцності. От, але в дорогу це набагато зручніше, ніж брати з собою цілі пластинки. Це і мої таблетки, які я кожного дня п'ю, і вітаміни ще плюс тут. Ще на цей раз ми купили ось такі штучки. <laughs> Ось такі дозатори. Ось, щоб з собою не брати повний розмір того чи іншого, взяти маленькі. Я думаю, що оцю штучку можна викинути. Я надіюсь, там...
Хай ніхто не викидає, подивлюсь зараз.
<laughs> Тобі треба цей папірець, там інструкція позаду, що куди пхати. А оце...
Розберемося. Ніхто нічого не казав, що куди пхати, розібралися якось, ні?
Знаю, що нас там.
Day cream, night cream, бач? Shoulder, шампунь. Тут все пише.
Ти каже, shower, шампунь.
Так там ж пише. Shower gel, бо шампунь.
<laughs> Ти кажеш, shower gel, так як тут написано, але каже шампунь.
Бо там далі шампунь пише.
Там пише shampoo.
А.
Shampoo.
Папа?
Ну-ну-ну. Shampoo.
О, ще ложечка даже є. А на що там ложечка?
Та це, типу, щоб, бач, брати звідси крем або патчі.
Або лінзи.
Або лінзи. От права лінза.
Ну, ж кажу. Мені хватить мого гелю і все.
Добре, що тобі вистачить твого геля, а про мене не треба думати. Добре, що про себе подумай.
Мені одну баночку, решту тобі хватить.
Ні.
Треба було більше купити.
Я так розумію, що ми беремо ось це.
На що це от тобі? Ти будеш...
Як це? Мені треба. Це...
Мені треба. На. Мені треба.
От для укладки.
Ти не розумієш.
Та для укладки.
Мені треба.
Та для укладки волосся, щоб воно було рівненьке, а не пухате. А не пухати.
Добре.
Оце воно пшикати.
Ну.
Це не підходить. Але нам треба один брати гель на двох.
А чо?
Якщо, бо того, що мені треба одну таку от штучку на цей виходить, на мій гель для вмивання. Ну, а в мене тоді не виходить, немає на мій гель.
Добре, берем твій.
<laughs> Так, у нас валіза майже зібрана. Тут в цій половинці в нас одяг, який ми з собою беремо. Тут дві пари взуття, це перевзувашка. Ну і тут ви бачите, тут все зібрано, зубні пасти, ось це все, що ми переливали в ці маленькі баночки. Ось серветки, павербанк, парасолька, шкарпетки, ну і серветки на всякий випадок. Ось до наступної нашої поїздки мені хочеться купити, знаєте, такі є мішечки для одягу. Ось, і щоб можна було мати ці мішечки і замість пакетів використовувати ці мішечки, щоб не використовувати, ну, зайвий раз пакетик. Добрий ранок, вже новий день. Я встигла потренуватися, сходити в душ, помити волосся, посушити волосся, попити кави з чоловіком. Ось і ми вже вийшли на прогулянку. От я трішки була голодна, тому ми спочатку зайшли в Сімі. Ой, я взяла хот-дога, тому я зараз так дуже сковано говорю. Ось, тому що я розумію, що в мене є їжа <laughs> в зубах. Ось, і зараз ми гуляємо з Раїною. Що ви такі гарні?
Що ти така гарна, Раїна?
У нас почалась повітряна тривога, і Раїна завжди реагує, гавкає. Ось, а цього разу вона прямо вила, гавкала і вила. І я така одразу: це що означає, що це якийсь поганий знак, це щось не так. Ми тебе залишаємо на зовсім трішечки. Та, ти будеш вдома, будеш з бабулітою. Все буде добре. То, все буде добре, моя квіточка, все буде добре. Раїна, ти лишаєшся з бабулітою. <laughs> Все, пока-пока. Так, ми вже на вокзалі, ми вже на пероні, чекаємо наш поїзд. Львівський вокзал, він розташований на площі Двірцевій. І знаєте, я ніколи не звертала увагу на площу Двірцева та й Двірцева. Ось, а виявляється, Двірець це слово, воно вживається як залізничний вокзал і як палац. Ось тому площа Двірцева, це тому двірець — це залізничний вокзал. Ось двірець використовується в українській літературі. От ще раніше використовувалося в українській літературі. Його називали або просто двірець, або уточнювали, конкретизували залізничний двірець. Ось ти, до речі, знав? Все, ми чекаємо на наш поїзд. Позаду в нас 7 годин дороги, і ми нарешті приїхали. Ми пішли поїсти <laughs> одразу після того, як ми вийшли з поїзда, через те, що я була максимально голодною. Ось я потратила за сьогодні більше калорій, ніж з'їла. Перед нами був вибір. Тут поруч є KFC і Макдональдс. <laughs> І ми не знали, що обирати. От, і коли ми вже підійшли, власне, до цих закладів, я згадала, що я дивилася інтерв'ю, чому завжди ось такі заклади Макдональдс, KFC, вони розташовуються разом. Це не через те, що конкуренти. Ось це не для того, щоб підняття заробітку. Це через те, що коли в тебе є вибір Макдональдс чи KFC, ти не вибираєш саму бренд, до якого ти підеш, а ти вибираєш, що саме поїсти. Ось, і ось це питання, що саме поїсти, стало головним в тому, що ми вибрали. Ось ми зрозуміли, що ми хочемо бургери, ось, а не там крильця чи щось таке. Тому ми пішли в Макдональдс. Так, я не знаю, наскільки мене там видно на відео. Ось на годиннику 10 вечора. Ми в одному з районів шукаємо наш готель. Ось, і знаєте, ми вже, в принципі, ніби знаємо, куди йти, але був момент, коли ми розгубилися, тому що ми не зрозуміли, на яку сторону нам виходити. Ось на який саме, де той проспект, з якого боку. От, і я кажу до чоловіка, нам зараз такий момент, треба оцю таку футболку. Можливо, ви знаєте, така футболка, і ось тут овечка, і на ній написано «Де я нахуй?». <laughs> Ось, ну просто, <laughs> справді був такий момент. От, але зараз наче... О, тут тусовка собачок. Шуріно. Але вона вдома з мамою, все добре, вона погуляла, набігалася зі своїм другом, з Барні. От, тому я за неї рада. Ось тут, але я не хочу включати спишку, щоб його не рухати. Ай, красунчик.
Ось там він. Ось там. Ми вже на місці. Просто ми кружляли півгодини ось тут по району, <laughs> щоб знайти те, що нам треба. І чогось навігатор водив нас просто ось так от, хоча можна було прямо пройти. А, знаєте, тут освітлення, ну, не дуже багато, от, і не дуже зорієнтуєшся. Ось, тим паче тут ще якісь дитячі майданчики, ну, знаєте, типу, що не просто от відкрита площа і все видно. Ось, але ми вже на місці. В нас саме звичайний номер, <laughs> ліжко, там ванна кімната. Ось. Сама стандартна, сама обична <laughs> душ. Ось, на вихідні, а ми якраз на вихідні все заброньовано. Ось. На моєму годиннику 1978 калорій. Ми на 24-му поверсі, ось так отут відкрите вікно, і я виставила просто руку за вікно. І просто ось так відчуття мого чоловіка. Не знаю, для мене ок. Все, ми вже в ліжку. Пікачу зі мною. І вже ми будемо спатки. Все, ми вже зібралися, одягнулися і йдемо на святкування. Ось такі ми двоє. В сорочках білих і чорних штанах.
Смачно.
Ми на Хрещатику. Ми пробуємо полтавський стритфуд. Я взяла собі тут галушки з грибами. Тут це що? Хрумка галушка з м'ясом і сиром. Ось. Галушки смачні. Ця галушка теж смачна. І вона, хоча її не настільки зручно їсти, як ці галушки, але вона мені смачніша, ніж ці. Чоловік взяв качану кашу, і тобі як?
Смачно. Ще ми взяли ось такий напій, квас з цвіту бузини. Ось. Ну що ж, ми поїли, запили все квасом і дуже смачно. Мені сподобалось. Особливо мені дуже сподобалася ця така, що в паніровці.
Галушка велика.
Та велика галушка з м'ясом і сиром. Мені вона найбільше сподобалась, дуже смачна, дуже ситно. Ось чоловік каже, що набагато краще, ніж Макдональдс. Тож будете в Києві, заходьте на Хрещатик, заклад у Інни, український полтавський стритфуд. Не одними Макдональдсами і не одними KFC. Це смачно. Ми відвідали книгарню «Сенс», теж вона на Хрещатику розташована. Там ще такий простір, що можна собі випити кави, поїсти, десерти, сніданки. Ось, і нам дуже сподобалось, там дуже гарний інтер'єр, там смачно, ось, смачна кава, дуже, дуже сподобалось. Там, до речі, був мій улюблений торт. Його по-різному називають. Моя мама називає його Карпати. Там такі трубочки з тіста, вони начинені вишнею і так поскладувані одне на одне, що вони формують як наче гори. І вони перемащені сметанним кремом. Ось, і це мій улюблений торт. І він там був. Боже, я таке задоволення отримала. Я настільки наїлася. Спочатку ми ж відвідали у Інни український стрітфуд. От, а потім пішли в книгарню «Сенс» і на каву і десерт, і все, в мене шлунок такий повний, я настільки сита і настільки задоволена. Ось, а зараз ми прийшли на річковий вокзал. Ось, останній раз ми тут були, коли я ще навчалася в Києві. От, це як мінімум 4 роки назад, 4 роки тому, але я не пам'ятаю.
Ми сьогодні на стількох сходинках були, і чоловік все таскає цю валізу. Я запропонувала з'їхати ось так от по пандусу, але він сказав, що це буде довго. Тому на сходках ми йшли.
Понастраюють, блядь, тих ступеньок одна, іще одна. Ай, ёб вашу мать, поки ти йдеш.
Ми підіймаємось додому. Просто за останні 72 години ми дуже багато часу провели в дорозі, і мене вже просто чисто нудить від дороги. Я вже ледве трималася в маршрутці, щоб доїхати додому. Привіт! Привіт, пес! Привіт, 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 мій пес, привіт!
Ти була чемною, так. Ти була чемною.
Ти моя квіточка, ти моя квіточка. Та, ми тобі смаколика привезли. Зараз, зачекай, зачекай. Треба знайти ще його. Чи ти сама знайдеш? Тобі просто відкрити валізу.
Чекай.
Боже, скільки радості, не можу. Зараз, зачекай, зачекай. Ось, ось тут. Та, ось. Дай їй кусочок.
Чекай. Чекати. Чекати. Так, молодець, ти була чемною.
Ти чемна дівчинка, ти молодець. <laughs> Ні-ні-ні, Ірина, до себе на ліжечко.
Поправи її ліжечко.
Ріна, ні. Давай я тобі поправлю твоє ліжечко, і ти будеш в себе. Давай, ходи сюди. Ріна, йди сюди.
Та, молодець, молодець, чемна дівчинка. Міміськін, тобі зараз теж дам смаколика. Тримай. Ти сюди. Тримай, тримай.
А воду це їй казали міняти?
Та, мама міняла воду. Не хочеш? Ти такого не хочеш, а горішок будеш? Будеш горішок? О, горішок будеш. І сховався одразу. Та на нас образився. Мімішкін. А ще я дуже рада, що мій годинник в мене. Бо ми просто зібралися з готелю, вийшли. Нам ще треба було, можна було їхати маршруткою до метро, а можна було б пройтися. Ось. І ми вирішили пройтися. Думаємо, ну, прогуляємось, чому ні. Ось, і ми вже дійшли до метро, заходити, тільки спускатись в метро. І я така на руку, типу, щоб подивитися, скільки кроків ми пройшли, а годинника немає. І, типу, вже вертатися немає сенсу. Ми зателефонували, що коли будуть прибирати номер, нехай нам зателефонують, якщо знайдуть годинник. Але я одразу так засмутилася. Просто я вже така, я вже нічого не хотіла, я вже не хотіла йти гуляти, вже нічого не хотіла, я вже була дуже сильно засмучена і все. І зайшли ми в метро, я така думаю, і до чоловіка кажу: "А пам'ятаєш, я тобі вчора говорила, дивилась на свій годинник і кажу, він такий вже подряпаний". І чоловік каже: "Ти що, мені намікаєш на те, щоб я тобі купив новий?" І я так, і я чоловіку це розказую, він такий: "Не куплю". <laughs> І я така стою, тримаюся, оці мої камінчики тримаю. Мій годинник зі мною, мій годинник зі мною, мій годинник зі мною. І ми хотіли перевірити на Bluetooth з додатком, чи він зв'яжеться. Якщо зв'яжеться з годинником, значить годинник десь в нас в валізі або в моїй сумці. Я включаю інтернет, а інтернету в мене нема через те, що я просто забула поповнити рахунок, коли там вночі оплата знімалася. І я вже на таких нервах. Ось, потім вже я поповнила рахунок, вже є інтернет, але пише, що сам додаток, через який з годинником можна зв'язатися, він працює з перебоями. Я така думаю, та ну що таке, що таке? <laughs> Ось, і потім він наче з'єднався, і я трішки видихнула. От, бо просто той момент, коли я його знімаю з руки ввечері, я пам'ятаю, але момент, коли я його кудись ложу, в валізу, в сумку, я не пам'ятаю. От, і це зараз був момент істини, от коли Маріні дали цей смаколик, я одразу полізла в косметичку, знайшла годинник. Фух, ура! Я можу видихнути спокійно.